Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Нарешті сталося те, що хотілося. Зробив я отакий ось модуль. То є шнековий подрібнювач гілок. Отакий він здоровий. Там он видно литочки шнеку. Ой, не буду я його розбирати, показувати. Може, вставлю фотографії, як воно, як воно робилося. А ось матеріал, який воно робить. Отака во щепочка. Це були вон сухі гіляги. Отакі во грубші воно розкрошує капітально. Ось рубає взагалі, ламає на такі о кусочки. Ось такі о патички получаються. Зараз ще покажу. Отака ось невеличка купка. Це з'їздив був раз. Це ось модрина. Іншими словами, ліственниця. Ну і зараз попробую додати результати роботи, як воно працює в роботі. Дивимось далі.
Дерево сухая лиственница. Модрина по-нашому.
Показуйте.